Міська влада долучилася до збору коштів на пересадку кісткового мозку для дванадцятирічної мешканки міста Тетяни Мацюк. Нагадаємо, для операції, яку мають провести німецькі фахівці, потрібно зібрати ще двадцять тисяч євро. Більшу частину необхідної суми, а це п'ятдесят тисяч євро, вже зібрано. Тож і чиновники вирішили перерахувати одноденний заробіток. Також влада закликала долучитися до благодійного проекту представників великого та малого бізнесу обласного центру.
Дуже хочеться, щоб ми не були байдужі, щоб благочинність, яка є одною із основних чеснот, була продемонстрована громадою міста. Громада міста завжди демонструвала свою злагодженість, свою таку спільність. І тому дуже хотілося б, щоб ця спільність, ця благочинність була продемонстрована нашим містом для того, щоб врятувати життя Тетянки, нашому члену громади.
Очікується, що до благодійної акції долучиться і міська рада. На позачерговій сесії четвертого січня мер ініціюватиме виділення з депутатського фонду як мінімум шістдесят тисяч гривень. Загалом, кажуть чиновники, допомогти Тетянці вже погодилося багато івано-франківців. Життєво важливі кошти збирали навіть у школах із кожного класу.
Дуже багато зібрали діти, вчителі з кожної школи. З кожної школи. Вчора я десь теж так мав розмову із директором школи, і знову ж повертаюся до матері. Вона просто каже, діти, дітки приходять, приносять в школу, наприклад, там, з однієї школи, від п'ятого А класу, від п'ятого Б класу, від шостого і так далі.
У дівчинки є всі шанси жити та бути здоровою. Німецькі фахівці після аналізів дали оптимістичний прогноз. Операція дасть свій позитивний ефект.